І так, друзі, сьогодні ми маємо пані Люби, пані Люба, а ну покажіться ось. Ми приїхали тут на Тростян і...
Я випросила чебрець.
І... Канаплі, скільки канаплі! Ото ми сьогодні будемо мати.
То чебрець Карпат.
Та, а як так наша канапля готується? Ось отак запарюється. Пані Люба, ну ви все в курсі діла, я побачив. Так.
Слухайте, ви ще то виставте там.
А насправді це чебрець. І зараз будемо пити чай з чебреця. І попробуємо, який він є.
Дуже смачний.
Так.
Карпатський.
Якщо ви хочете чай з канаплі чебреця, заїжджайте на Тростяні на захід. Ей, якому захід? На півночі.
Півночі.
Я вже... <laughs> Канапля вже грибе. І що, Ксюха, сьогодні покажемо вищий пілотаж?
Ні.
Хо-хо-хо-хо-хо-хо.
Миколай здурів.
Хо-хо-хо-хо. Хо-хо-хо-хо. Я сьогодні Миколай Бородатий. Миколай Бородатий.
Миколай здурів.
Хо-хо-хо, поїхали далі.
А де твої подарунки, чуєш?
Хо-хо-хо. Хо-хо-хо, подарунки що він накрав.
Миколай!
Поїхали далі.
І дві снігурки.
Дві, дві білявки заставили мене отак вдіти. І що ж ми починаємо?
Тато зверху.
Новий рік, новий рік, Миколай Бородатий.
Ми не вчили цю пісню.
Ти що?
Ні.
Ми не розучили цю пісню.
Ми, ми, знов, ми знов співаємо те, що не вчили. Ну що ж, катаємо на Тростяні і... І... І знов там хтось... І бешений, бешений!
З'являється.
Поїхали! Уху!
Опять той, що не в темі.
Знову кадр псує.
Я думав, щось з Христиною сталося. Думав, вона щось впала чи що, ви її там відчухуєте, я сюди різко розігнався, а то ви тут фоткаєтеся.
А ти взагалі розумієш, що ти потім в інтернеті будеш все бачити?
Я з Христиною нічого не стало.
Ні, е, левенятко мені ніколи не допомагало, дякую.
Яке левенятко, ви тепер і ресторан винні? Ви повинні в ресторані її зводити.
Все зрозумів.
Як мінімум глінтвейн.
Як мінімум, да.
Ну тоді все, як побачу вас там наверху, левенятко, то мене обов'язково глінтвейн. Або якщо ви мене побачите, кажіть.
Ні, ми вас вже бачимо, ми вже хочемо.
І так, що ми скажемо про сьогоднішній Тростян?
Все класно.
<laughs> Ну, понятно.
А, мені супер.
Тростян супер відратрачений місцями, але дуже добре відратрачений.
Відритрачене.
Є і цілина, є і гурби на центрі конкретні.
І так, сьогодні акція. Хто напише саме прикольний відгук, получить три шльома. Ось один, другий і третій прокатний шльом. Правда, за, правда, за той третій прокатний шльом вас будуть шукати, але це вже інше питання. <laughs> Пишемо позитивний відгук або негативний, це вже як вам подобається.
Оля, включи кофе, включи камеру.
І, і звичайно, підписуємося на YouTube Active Life і катаємо на Тростяні.
Ти маєш?
А якщо щось стається, звертаємося до ски патруля, парасята і, і не забуваємо про Тростян і відгук.
Давай, ми знаємо.
Поїхали!
Скоро Різдво і Миколай бородатий.